Карнавальна хода Людмили Шукайло переносить мене в чарівний світ. Заплющую очі і уявляю галасливий карнавал. Хтось марширує, хтось танцює. Маски, костюми, блиск, радість, а музика веде за собою цілу процесію. Лунають перші урочисті ноти. Карнавальна хода починається. Її відкривають король та королева. Веселий рух, музиканти, акробати, танцюристи. Свято оживає. Всі кружляють у вихорі радості. Загадкові маски додають святу таємничості. Ось справжнє чаклунство карнавалу. Виступають еквілібристи, жонглери, факіри. Пізно вночі свято рухається до фіналу, але назавжди залишиться в серцях людей. Дякую, що побули зі мною на цьому карнавалі. Нехай музика надихає.